Добрий день! Сьогодні до роботи у нас вправа 12.21. Нам треба доповнити речення, перекласти підрядне, головні вже надані в вправі, і перекласти підрядні, вживаючи ті вирази, які були у вправі 12.20. Розглянемо перший стовпчик. Головне, I'm sure, я впевнений, що мій друг застудився, тому що вчора була погана погода. Застудився час минулий, past simple, вираз застудився to catch cold, і дієслово catch неправильно буде caught cold. Друге речення, що ці люди ніколи не потиснуть один одному руки. Час у нас майбутній. І згадаємо, Future Simple утворюється за допомогою допоміжного дієслова will або shall, якщо це першої особи однини множини, і дієслово смислове, яке стоїть у формі інфінітива без частки to, не змінюючись. Третє речення, що ця дівчинка ніколи не пробачить мого друга. Також час майбутній, але в другому і в третьому у нас є слово ніколи. І нагадаю вам також, якщо у нас заперечення, то може бути тільки одне. Якщо ви вживаєте never, то дієслово йде у позитиві. Немає частки not. Якщо ви ставите will not, тобто won't, то ви пишете вже не never, а ever. Четверте речення також майбутній. Все ми розібралися. Другий стовпчик. It doesn't matter. Немає значення, що ми не встигаємо на цей потяг. Встигати на потяг to catch a train у виразах 20-ї вправи це є. Друге речення, <clears throat> що мій друг тільки качає головою, коли я прошу його про допомогу. Present simple. Нагадую вам також, додаємо S до дієслова, коли в нас третя особа мій друг. І додаємо або S, або, так як у даному випадку, catch a train, catch після CH додаємо ES. Пам'ятаємо. Третє речення, що мої колеги не хочуть мені пробачити.
Колеги, множина, час present simple, допоміжне дієслово do. Don't want і пробачити буде стояти з часткою to, тобто інфінітив з часткою to. Два дієслова підряд, друге дієслово йде з часткою to, тобто to forgive.